Із початку року на Черкащині потонуло 40 осіб, 16 із них з початку купального сезону, серед жертв – молодь і діти. Аби запобігти нещасним випадкам, фахівці управління Державної служби із надзвичайних ситуацій у Черкаській області навчали відпочивальників правилам поведінки на воді. Як це відбувалось, бачила і наша знімальна група.
Голосно кликати на допомогу – це перше, що необхідно робити, коли хтось тоне. Так навчають дітей та волонтерів фахівці управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Черкаської області в рамках акції «Безпечне літо». Їм розповідають, як правильно кидати рятівний круг, як витягувати потопаючого з води та як надати першу медичну допомогу. Досвідчені рятувальники демонструють усе на практиці. Владислав у волонтерській групі більше 3 років. Ця справа йому до вподоби. Каже, щодня дізнається щось нове.
От сьогодні я дізнався, що на воді людина, коли тоне, не обов'язково, що вона там пригає, кричить і плаває. Навіть чув історію, що люди, батьки відпочивали зі своїми дітьми, і батьки в воді, дитина плавала в радіусі 3 метрів біля них, і на них біг рятувальник, і вони кажуть: "Ну навіщо ти біжиш?" А як виявилось, дитина потопала.
Традиційно жителі Черкащини безпечно відпочивають біля усіх можливих водоймищ в області, навіть якщо вони не пристосовані до купання. За словами рятувальників, дорослі найчастіше гинуть із власної необережності або ж купання в нетверезому стані. З дітьми ж лихо стається, коли вони купаються без нагляду дорослих.
На жаль, в даний момент люди в нас вони не дотримуються правил безпеки на воді. Дуже багато людей, відпочиваючих на Дніпрі, перебувають в стані алкогольного сп'яніння, не дотримуються правил безпеки поводження на сонці, тобто отримують сонячні удари. Не розраховуючи своїх сил, вони запливають досить на далеку відстань від берега і є великий ризик того, що вони можуть бути, ну, підлягати небезпеці.
На сьогодні в області діє 6 сертифікованих пляжів, 3 з яких у Черкасах та по одному в Золотоніському, Смілянському районах і у Ватутіному. Вони облаштовані рятувальними постами та мають необхідний інвентар для порятунку людей. Втім, є райони, у яких, попри велику кількість річок та ставків, таких місць не визначено взагалі.
Сьогодні ми проводимо управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій в Черкаській області, проводимо разом з волонтерами, проводимо рейд на місцях масового відпочинку людей на водних об'єктах.
Щоб донести до населення якнайбільше інформації про правила поведінки на воді, рятувальники навіть розробили спеціальні листівки. Їх розповсюджують волонтери. Вони вкотре закликають обирати для купання лише спеціально обладнані пляжі, не заходити в воду в нетверезому стані та уважно слідкувати за дітьми. Ніна Волощук, Олександр Швець, Черкаська служба новин.